Як жадібність насправді не дозволяє нам рухатись до своєї цілі. Коли ми починаємо заздрити, це то саме, це теж прояв жадібності, алчно намагатись копіювати всіх, о, там класний результат, ми без аналізу, треба мені цей результат, не треба, співпадає людина з цінностями зі мною, яка отримала цей результат, ми біжимо, алчно все скупуємо, це і про навчання теж, бо мені все треба, бо я хочу теж все саме. І чим насправді вона небезпечна? Тим, що коли ми забиваємо весь свій простір не своїм, в якийсь момент нам стає настільки тошно і настільки ми відчуваємо пустоту всередині, що от з'являється той стан, коли ми розуміємо, що вже нічого не драйвить і я нічого не хочу. І от з того стану витягати себе за шкірку насправді набагато довше, тому що спершу потрібно буде відсікти все те, що ви жадібно понагрібали в своє поле, думаючи, що це про себе, а потім аж діставати свої цінності і масштабувати їх в світ. Тому що, я повторю ще раз і ще раз, не можна масштабувати біль і пустоту. Ми масштабуємо лише любов.